Хто мене гризе? Що тут мене гризе? Грізлі. Мені треба йти розбирати купу прання величезну. А ми тут дуже зайняті, дуже, дуже зайняті. <laughs> Не відпускають мене, тут гризуть. Ай, ай. Ай, ай. Ай, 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 ай. Крокодил. Ох, і крокодил. Ти такий крокодил. А ну дай нос свій. Так. Ой, закрию тобі, тобі нос. А так от нос. Все, закрит нос. Ну, така вона кумедна. Ті, кумедна дитина. Чух-чух. Ото тільки чух-чух заспокоює. Як тільки чух-чух, то вже все. Кайфує. Вже гризти не треба. Да?
Тільки дознімала вам попереднє відео і прийшла посилка з Sinsay, то розкриваю разом з вами. Тут небагато всього. І... Ага. Замовила сережки. Ну, не прям спеціально, це я вже в кінці побачила. І мені вони так сподобались, дивіться, які сережки. В суботу будемо святкувати Владика день народження. Я зможу їх вдягнути. О, тут навіть дві. <laughs> Я не, не помітила, що тут ще такі маленькі є. Клас. Ой, такі ніжні. І сукню, якщо мені сподобалося... Боже, сукня взагалі коштувала сто двадцять три гривні. <laughs> Мені навіть соромно про це казати. Але вона така, яку я хотіла. Звичайно, якість тканини буде, ну, за таку ціну, я впевнена, буде дуже тоненька, як футболочка, але я хотіла. Ще й дуже хотіла, щоб до Владика дня народження вона доїхала і її вдягнути. Так, я її зараз поміряю. Просто чорна, з розрізом. І я хотіла, щоб вона гарненько мені втягувала животик. Я собі так придумала, що я хочу, щоб було добре видно. Ось таку кульку. Взагалі, заради цієї кульки я замовляла. У мене є така сама біла, я купувала минулого року, вона мені неймовірно подобається. Це свічка, вона так гарно виглядає на полиці. І я хотіла, оскільки у мене цього року зелена, зелено-коричневий декор, Принаймні кульки на ялинці. Я хотіла ще зелену. Дивіться, яка вона класна. І пахне смачно. Чим це пахне? Ваніллю. Здається, як ваніль. Але можна не запалювати, воно просто гарно. Так. Пледик. Так, бо у нас один зимовий згризла Фіона, один у Владика на ліжко. І я хочу, не знаю, буває в спальні, хочеться там втомилась присісти і щоб, якщо прохолодно, собі так накритись. Я взагалі люблю пледики, люблю текстиль. Можна на зміну на диван. Я минулого відео показувала зелений, купила в метро, а цей, якщо той треба попрати, можна закривати цим для фіонки. Пледик для фіонки. Дуже гарно, клас. Дуже подобається такий візерунок. Так, ну, що тут ще? Я вже і не пам'ятаю. А, свічки? А я замовляла свічки. А, точно, так. Я замовила три свічки набір. Згадала. <laughs> Дивлюся, не можу згадати. А, під телевізор. Я хочу поставити на тумбу, тому що там так досить близько, низько телевізор, і звичайні свічки якось страшно запалювати. Я хотіла якісь електричні, і вони якраз також такі трошки якісь сіро-коричневі підійдуть. Так, треба купу батарейок купити. Ось такий наборчик. Ну, потім буду все прикрашати і покажу, як це буде виглядати в інтер'єрі. Зараз вже, правда, сонечко заходить, вже темнувато, але мені прийшло натхнення швиденько позбирати осінній декор. Ще зимовий наче і не хочеться діставати, але оце все помаранчеве мене вже так дратує, вже набридло. Я хочу щось позбирати, і я трошки дістала таке зелененьке, хоч щось поставити ж треба. Ось така у мене є зелена кулька. Така свічечка, вона дуже приємно пахне хвоєю, прям ялинкою. Це Sinsay. Гарно, все так в одному кольорі. Ось така ялиночка, що мені Юля подарувала.
А, і чайничок. Я хочу також його поставити на поличку. Він також з зеленими ялинками, я думаю, буде гарно. А потім вже, коли дістану всі свої коробки з зимовим декором, а, то подумаю, що сюди додати. Поки що просто, щоб не було порожньо. І ось ці свічки. Ой. Так. І ось тут також оце забираю, оце забираю. Це я зранку, коли готую сніданок, запалюю собі свічечку, бо я не люблю прям зранку яскраве світло. Коли ще темно, і мені хочеться щось таке спокійне. Тут у мене гортензії, хай вони стоять. Оцей жолудь заберу. О, отак. І що сюди поставлю? Може, якусь ялиночку. Так, почну з цього.
Awake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no
Складаю все на таку тацю, щоб мені було зручно на другий поверх віднести. У мене все зберігається в кладовці. Для кожного сезону своя коробка. Я ось так все віднесу і там вже буду складати.
before sleep. Hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Що не гарно, дві-дві.
Так, так. Все поки не знаю. Що до чого подумаю, гарбузик забираю. Чорний також. О, всі свічки у мене зберігаються ось тут. Такі довгі там знизу білі. Сходила за гілочками. У мене є ось такі, дуже натурально виглядають. О. Хм, так, ото золоте треба достати. Так от. Боже. Потім сюди якусь ялиночку поставлю. О, теж гарно. Так, це забираю, чи поставлю. Так, поки що так. А потім буду щось додавати. Ще хочу гірляндочку сюди, щоб світилась, покласти. Можливо, намисто. Ну, вже зовсім інша атмосфера. Вже відчуття зими і Різдва. Слухайте, як мені подобається. Хоп. <laughs> От чомусь мені хотілося, щоб було саме так. Супер, боже, за сто двадцять три гривні. <laughs> Як я рада, що вона встигла дійти. Її можна і на фотосесію якусь. Сюди прикрасу якусь так, щоб щось було, бо просто чорне. Ну, звичайно, талії особливо вже нема. <laughs> Нічого, мені все одно комфортно. Мені подобається. <laughs> Дуже м'якенька, до речі, тканина. Я думала, буде як звичайні дешеві футболки, а тканина така гладенька, як, не знаю, на сатин трохи схожа. Але добре тягнеться такий, такий трикотаж, дуже класно. Я не сподіваюся, що вона там після прання сильно буде в хорошому стані, але так цікаво, що тут шовчик.
Хм. Так. Але поки що мені прям дуже подобається. А тут так цікаво, не видно, напевно. Отак іде шов сюди до розрізу і боковий ось так трошки ззаду, типу подвійний. Цікаво. М-м-м, як гарно. Клас, клас, клас. Слухайте, живіт, звісно, чималий. У мене першу вагітність на шостому місяці, ну, буквально трошки було. Ну, в другою, з другою то трошки більший. З кожною вагітністю все швидше і швидше росте. Не знаю. Хоча я б не сказала, що я поправилась. Руки, ноги я не бачу. Не знаю, може трошки на обличчя, але так по одягу я не бачу, щоб сильно. Що це буде за дитинка така чимала. <laughs> Я читала, що так працюють гормони, що з кожною наступною вагітністю можеш швидше рости, швидше там стінки матки збільшуватись і всі процеси проходити. Це не означає, що вона прям буде <laughs> більше. Хоча і з кожною наступною дитинкою можуть народжуватись дітки на двісті-триста грамів, по статистиці в середньому більше. І у мене Матвій народився три п'ятсот п'ятдесят, а Владик народився чотири сто. Чи маленький. Хоча по животику я не бачила, що він сильно великий. І якраз з цими сережками. Опа. М-м-м. Дуже гарно по стилю. Треба сюди трошки, напевно, ще таку золоту довгу. У мене, напевно, немає. Купила Фіонці сушене вушко. Дуже зайнята собачка. Хочу показати вам деякі покупки з Юску. Мені потрібен був йоршик, взагалі їхала за ним. Обрала ось такий чорний. Просто чорний, матовий, звичайний. А, і одразу взяла це в цей санвузол. Одразу взяла на раковину стаканчик для пасти і зубної щітки і дозатор для мила. Дивіться, який гарний.
Мені так подобається. Вони хоч і різні, з цього набору також були. Але мені сподобалось, і воно і те, і те чорне, і плюс буде стояти в різних місцях. Ставлю одразу сюди на місце. Тут взагалі його і не видно, по суті. Одразу взяла ці, хоча тумби тут ще нема. <laughs> Можливо, чи в наступному місяці, чи вже після Нового року замовимо сюди тумбу і одразу поставлю. Думаю, оскільки вже побачила те, що мені сподобалось, треба брати. Дуже гарно. Так. Також купила ось таку шишечку. Дуже гарно. Я вже поставила батарейки. Ой. О, так світиться. А вони є майже такі самі в Sinsay, тільки в Sinsay більш такі кругленькі, а ця витягнута. Така. І ось така ялиночка. Я дуже люблю дерев'яний декор. Такий колір гарний. Така ялиночка, це зараз віднесу вниз. І сюди також купила тримач для туалетного паперу. Звичайний чорний, він клеїться, це замовляла на тему. У нас такий і в інших санвузлах, дуже зручно. Так, сюди хочу приклеїти. Ось так. А, і одразу тримач для рушника. Він буде ось тут, тут буде ванна. Так, ось тут я вже показувала, може хто не бачив. <laughs> Ванна. Тю-тю-тю-тю. <laughs> Циркова собака. А, тут буде тумба, дзеркало, раковина, і ось тут буде десь, не знаю де, десь цей тримач для рушничків. Тобі все треба, да? Все треба, все треба. Ой, ті. Зараз тут поприбираємо. Ой, які гарні. Так, лаванда забираю. Так, зараз поки все позабираю. О. Так. І сюди в цю шишку також поставила. Дивіться, яка гарна. І ялинку.
О, що він так торчить? О, так краще. Я, напевно, цю штучку поки що тут залишу. О. А потім сюди додам ялинкові прикраси, ну, таку ялинкову гірлянду, гілочку. Дуже затишно стало. Вон зараз. Як гарно! Клас. Дуже подобається цей наборчик. Такі свічечки. М? У Владика завтра день народження. <laughs> Так уже прочитали. А, і ми дуже довго думали, що йому подарувати. У нього є все, що він хоче. Іграшками він вже не грається, дуже рідко, переважно щось там спортивне, там це груша для боксування, футбольний м'яч, батут, щось таке. Іграшки, звичайні машинки, роботи, пістолетики його вже не цікавлять. З техніки у нього все є, там планшет, телефон, <laughs> що йому треба, навушники замовили у друзів. Тому я не знала, що подарувати. І я згадала, що він, <laughs> це, напевно, найнеочікуваніший подарунок для дитини, що йому дуже сподобався шоколадний фонтанчик, коли ми їздили, святкували мій день народження, там в готелі, де ми зупинялись, був цей фонтан, тільки великий. Боже, як він йому сподобався. Він кожного разу, коли ми повз проходили, він там з'їдав, у них були на шпажках маршмеллоу, і в цей шоколадик, що стікає, він з таким задоволенням їв. Тож, думаю, чому б не подарувати йому такий домашній фонтанчик? <laughs> Таке шоколадне фондю. Він любить взагалі поїсти, він любить солодке, він любить ягідки різні, фруктики. І я купила полуницю, О, ківі забула. Ківі забула, хотіла ще ківі, забула. Полуницю, лохину, малину, там такий цілий набір був в сільпо, ананас, є ще банан, яблуко і маршмеллоу. Все це наріжу гарненько, зараз хочу запакувати. І буде у нього такий <laughs> фонтанчик. Звичайно, це така розвага не на кожен день. Замовила ще таку, таке велике відро шоколаду спеціального для фондю, який буде гарно стікати, там кілограм, напевно. Воно собі стікає, поїли, і потім можна назад його вилити і знов на водяній бані наступного разу розтопити.
Він буде здивований. <laughs> На вісім років такий подарунок. Подарували ми зранку цей фонтанчик, і знаєте, Владик був в захваті. І я очікувала, що він здивується, але я не очікувала, що він прям настільки буде радий. Він сказав, що це найкращий подарунок в його житті, і щоб на наступний день народження ми дарували щось подібне. Я навіть не знаю, що може бути подібного, хіба що якийсь сирний фондю, але йому прям дуже сподобалось. Він взагалі у мене з самого народження дуже любить поїсти. І коли молочко пив, і прикорм, і зараз, і постійно щось перекусує. І він взагалі дуже любить щось смачненьке. А на саме святкування я дуже мало знімала, нічого не встигла, буквально декілька кадрів. Діти катались на американських гірках, на різних атракціонах. У нас було дуже багато гостей, дуже багато діток, і однокласники, і з тренування з боротьби, куди він ходить. Він взагалі такий дуже дружелюбний хлопчик. У Матвія також дуже багато друзів, тому у нас завжди дуже таке велике святкування. У нас були аніматори в стилі Roblox. Діти були в захваті, дітям було весело, цікаво, дуже сподобались всі атракціони. І ось таке у нас було святкування. На цьому завершую своє відео. Дуже усім дякую за перегляд.